Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і сьогодні ми розпочинаємо новий проєкт під назвою «Назад у дитинство». В цьому проєкті будуть міні-огляди ігор з приставок Dendy та SEGA. І першу гру, яку я вибрав, це культова гра для Dendy Super Mario Bros. Давайте розпочнемо одразу гру і трошки послухаємо цю легендарну музику. Пам-пам-пам-пам-пам-парам-парам-парам-пам-парарам. Так, в дитинстві у мене було Dendy Junior три, Sega не було. І що я вам скажу одразу, що на джойстику до Dendy було грати якось зручніше. О, в трубу. Ох, а ця музика. Ну, супер. Ви що, ностальгія така. Є зараз нові Маріо, але теж вже не те. Хоч він і красивіший, звичайно, він схожий на цей, але він саме по графіці красивіший, там, може і по фізиці, якщо можна. Ай! Сова! Сова ця. Так. Ну, трошки давайте пройдемо і... Ау! Цей пігмей наш не дострибнув, дивіться. Оп! Так, вісімсот очок. Так, перший світ ми пройшли, де там дракон буде. Зараз в замок ідемо і всіх поб'ємо. Так, ну в цьому проєкті будуть різні ігри, я буду вибирати. Граю я на сайті онлайн денді, онлайн дефіс денді крапочка ру. Так, у. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, давайте спокійно. Опа, двох! Одним ударом. Так, гриб, гриб, гриб. Сюди. Так. Маріо виліз. Дуже різко. Якось він то швидко росте, то швидко. Швидко отак от робить. Оп. Є, давайте. Так. Та, ну. Нормально. Далі пішли. Оп. Черепахи. На! По футбольному тобі. Так, так. Оу. Знову черепаха. Так, всіх сов. Так, треба швидше. Оп. Дивіться, як тут можна бігти. Ту-ду-ду-ду. Оп. Квіти, які їдять. І знову в трубу. Так. Давай, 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 Маріо, давай. Оп. Як суперово. Ви що, це було мажорство? Та ні, не мажорство, а дуже е, щасливі діти були, у кого був картридж з цією грою. У мене був трошки інший. У мене був не такий Маріо. Там можна було вдвох грати е, в трубі, в самій трубі. А оцього, це я у свого друга брав, щоб пограти трошки. І у мене ще був чорно-білий телевізор. Хто знає, що батьки забороняли на, на кольоровому, щоб не садити трубку.
в телевізорі, і тому грали діти на старих, на старих телевізорах, і у мене був чорно-білий, і тому це все в кольорі колись побачити було для мене дивно. Так. Ну, назад... Та ай-яй-яй. Назад у дитинство, звичайно, для таких, е, хоча б мого віку, людей. Ну, а хто вже іншого покоління, у кого дитинство це PlayStation перший там, наприклад, або ще, да що ж, що ж цей Маріо такий, або ще там уже якісь нові, то подивіться просто, в що грали, в що грало інше покоління і навіть ваші батьки. Бо це було, це була новинка, в яку навіть грали дорослі люди, як і зараз грають в комп'ютерні ігри, наприклад. Так, гриб. Так, ну вже доходить. Я думаю, серія десь буде, один огляд буде десь хвилин п'ять. І ось так от, отак от прощається Маріо з вами. І побачимось в наступних серіях. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх, коментуйте та підписуйтесь на канал. Побачимось, на все добре.